Система номер 3. Перш ніж розв'язувати цю систему, дивіться, давайте зведемо кожний член цієї системи до спільного знаменника. Спільним знаменником тут є 6. Тобто давайте помножимо перший вираз на 3, другий на 2, а праву частину на 6. Так само найменше спільне кратне – це 12. Тобто множимо на 3, множимо на 2 та 4 множимо на 12. Будемо використовувати тільки чисельник та перепишемо. 3х множимо мінус 2y дорівнює 18. Друге рівняння 9х плюс 10y дорівнює 4 на 12 – 48. Дивимося на коефіцієнти. Коефіцієнти різні, але біля y коефіцієнти тут від'ємний, тут додатні. Давайте перше рівняння помножимо на 5. Таким чином ми отримаємо коефіцієнт, який стоїть біля y, мінус 10. Отримаємо 3 помножити на 5, це в нас буде 15. Давайте запишемо. 15х мінус 10y дорівнює 18 помножити на 5, 10 на 5 – 50, 8 на 5 – 40, тобто це в нас буде 90. Тут маємо 9х плюс 10y дорівнює 48. Тепер давайте додамо ці два рівняння. Отримаємо 24х дорівнює 138. Тоді х дорівнює 138 розділити на 24. Націло воно не ділиться. Отримаємо 5,75. Тепер давайте підставимо дане значення х, ну, наприклад, в друге рівняння. 9 помножити на 5,75 плюс 10y дорівнює 48. 9 помножити на 5,75, це в нас скільки буде? 51,75 плюс 10y дорівнює 48. Тоді 10y дорівнює 48 мінус 51,75, це в нас буде мінус 3,75. А отже, y дорівнює мінус 3,75 поділити на 10, 0,375. Відповідь: розв'язком даної системи є пара чисел 5,75 та мінус 0,375.
Розглянемо так само четверту систему. Дивіться, зведемо все до спільного знаменника. Найменше спільне кратне тут 30. Тобто множимо перший вираз на 5, другий на 2, одиничку на 30. Дивимося тут. Найменше спільне кратне – це 18. Множимо на 2, на 3 та на 6. Та переписуємо, записуючи тільки чисельник. Отримаємо 5 помножити на х плюс 2, мінус 2 помножити на y мінус 3, дорівнює 1 помножити на 30, дорівнює 30. Друге рівняння 2 помножити на 2,5, мінус 3 помножити на y плюс 3, дорівнює 1 помножити на 6. Це у нас 6. Відкриємо дужечки, буде 5х плюс 10 мінус 2y плюс 6 дорівнює 30. Друге 2х плюс 5, 2 помножити на 2,5, мінус 3y мінус 9 дорівнює 6. Зведемо подібні доданки, залишимо х та y зліва, а числа перенесемо вправо. Отримаємо 5х мінус 2y, 16 переносимо в праву частину, змінюємо знак на протилежний, 30 мінус 16, це в нас буде 14. Тут маємо 2х мінус 3y, 5 мінус 9 мінус 4 переносимо в праву частину, це буде 6 плюс 4 – 10. Дивимося на коефіцієнти. Коефіцієнти у нас різні, тому давайте будемо використовувати коефіцієнти для х. Найменше спільне кратне – це у нас 10. Давайте перше рівняння помножимо на 2, а друге рівняння помножимо на мінус 5. Таким чином ми отримаємо коефіцієнти, які є протилежними числами. Множимо ліву частину та праву частину. Отримаємо 10х мінус 4y дорівнює 28 мінус 10х плюс 15y дорівнює мінус 50. Тепер додамо ці два рівняння, щоб х знищилося. 10х мінус 4y мінус 10х плюс 15y дорівнює мінус 50 плюс, запишемо 28 мінус 50. 10х та 10х скорочується. 15 мінус 4 – це в нас 11y, дорівнює 28 мінус 50 – це у нас буде 22 зі знаком мінус. Так?
Тоді y дорівнює мінус 22 на 11, це в нас буде мінус 2. Підставимо дане значення y в наше рівняння, яке ми ще не домножували. Так? Отримаємо. Наприклад, візьмемо перше рівняння. 5х плюс 2 на мінус 2 – 4 дорівнює 14, 5х дорівнює 10, тобто х буде дорівнювати 10 поділити на 5 – 2. Відповідь. Розв'язком цієї системи рівнянь є пара чисел 2 та мінус 2. Вправа номер 1171. Розв'яжіть систему рівнянь. Давайте спочатку відкриємо дужечки, зведемо подібні доданки, залишимо ікси та ігреки зліва, а числа всі перенесемо справа. Я не буду переписувати, давайте одразу відкривати дужечки. 0,2х мінус 0,6y мінус 0,3 дорівнює 1,5. Друга дужечка. 3х плюс 3 плюс 3y дорівнює 2y мінус 2. Переписуємо. 0,2х мінус 0,6y дорівнює 1,5 плюс 0,3, це буде 1,8. Тут маємо 3х, 3y, y, 2y переносимо, це буде мінус 2y плюс y тоді. Дорівнює мінус 2, мінус 3, мінус 5. Так? Дивіться, я не дуже люблю працювати з десятковими дробами. Давайте одразу перше рівняння помножимо на 10. Таким чином десяткові дроби зникнуть. Множимо ліву частину та праву частину. Отримаємо 2х мінус 6y буде дорівнювати 18. Та переписуємо друге рівняння. 3х плюс y дорівнює мінус 5. Тепер порівнюємо коефіцієнти. Коефіцієнт біля y 1, біля другого y мінус 6. Давайте друге рівняння тепер помножимо на 6. Таким чином ми отримаємо коефіцієнти однакові, але протилежного знаку. Переписуємо 2х мінус 6y дорівнює 18, а в другому рівнянні матимемо 18х плюс 6y дорівнює мінус 30. Тепер порахуємо, додамо два рівняння, перше та друге. 2х мінус 6y плюс 18х плюс 6y дорівнює 18 мінус 30. 6y та 6y скорочуються. 20х буде дорівнювати 30 мінус 18 мінус 12. Х дорівнює мінус 12 двадцятих. Скорочуємо на 4, це в нас буде Скорочуємо на 4, отримаємо мінус 3 п'яті дорівнює мінус 0,6. Тепер давайте підставимо це значення х в любе з рівнянь. Ось, наприклад, давайте підставимо у друге рівняння. 3 помножити на мінус 0,6 плюс y дорівнює мінус 5. Тоді y дорівнює мінус 5, мінус 1,8 переносимо в праву частину, буде плюс 1,8, мінус 5 плюс 1,8 буде мінус 3,2. Відповідь. Розв'язком даної системи рівнянь є пара чисел мінус 0,6 та мінус 3,2. Система номер 2. Давайте спочатку кожне рівняння зведемо до спільного знаменника. Найменше спільне кратне у цьому випадку – це 12. Давайте помножимо перший член, перший вираз на 3, а другий вираз на 2, а 3 множимо на 12. Так само тут найменше спільне кратне – це 6, множимо на 2, на 3 та на 6. Та перепишемо, взявши тільки чисельник. 3 помножити на 15х мінус 3y плюс 2 помножити на 3х плюс 2y, 2y дорівнює 3 помножити на 12, це в нас буде 36. Друге рівняння. 2 помножити на 3х плюс y мінус 3 помножити на х мінус 3y дорівнює 6 помножити на 6 – 36. Розкриємо дужечки. 45х мінус 9y плюс 6х плюс 4y дорівнює 36. Далі 6х плюс 2y мінус 3х плюс 9y дорівнює 36. Зведемо подібні доданки. 45х та 6х – це в нас буде 51х, мінус 9y плюс 4y буде мінус 5y дорівнює 36. В другому рівнянні 6х мінус 3х – це в нас буде 3х, 2y плюс 9y – це в нас буде плюс 11y дорівнює 36. Дивіться, розглянемо коефіцієнти біля y. Тут маємо мінус 5, а тут 11.
Найменше спільне кратне – це 55. Давайте перше рівняння помножимо на 11, а друге рівняння помножимо на 5. Коли ми множимо два рівняння, ми множимо як ліву частину, так і праву частину. Маємо 51 помножити на 11х мінус 5 помножити на 11 буде 55y, дорівнює 36 помножити на 11. Я залишу поки помножене на 11. Далі друге рівняння множимо на 5. Маємо 15х плюс 55y дорівнює 36 помножене на 5. Маємо коефіцієнти біля y протилежні числа. Давайте складемо ці два рівняння тоді, додамо їх. Маємо 51 помножити на 11х мінус 55y плюс 15х плюс 55y дорівнює, переписуємо, 36 помножити на 11 плюс 36 помножити на 5. Мінус 55 та 55 скорочується. Маємо 51 помножити на 11, помножимо. Це в нас буде 561х плюс 15х. А справа давайте 36 винесемо за дужечки як спільний множник. І в нас залишиться 11 плюс 5. Так? 561 плюс 15, це ми отримаємо 576. А тут маємо 36 помножити на 16, також отримали 576. А отже, х дорівнює одиниці. Тепер підставимо значення х в любе рівняння. Ось, наприклад, в друге рівняння до множення. Маємо 3 помножити на 1 – це 3, плюс 11y дорівнює 36, тобто 11y дорівнює 36 мінус 3, це в нас буде 33, тоді y дорівнює 3. Відповідь. Пара чисел 1 та 3 є розв'язками даної системи рівнянь.